Побажаєм від душі ЗСУ рідненьким, щоб здоров'ячко було і сотню літ прожить, щоб стежина пролягла рушником біленьким, і любов в душі цвіла, наче маків цвіт. Славних
Шановні наші мужні ЗСУ, вітання з друзями для вас несу. Палкий привіт від молодого покоління. Ви наш надійний якір для спасіння.
Сьогодні ваше професійне свято. У вас покликання нас захищати. Це надважливо в нашому житті. Це ми зрозуміли під час війни.
Шановні наші мужні ЗСУ, дозвольте, я усі слова скажу, хоч слів таких немає у світі, за що вам вдячні українські діти.
Ви янголи зі зброєю в руках, бо тільки так нас в силі захистити. Сімейний спокій у ваших думках, щодня на варті, щоб ми могли жити.
Ви наш духовний і душевний щит, бо ми спокійно ходимо до школи. У світле майбутнє наш реквізит, який, не здається, не відступить вже ніколи.
Ви тримайтеся, наші рідненькі, перемога вже поруч близенько. У вас стимул, сім'я ваша, діти. Під мирним небом разом будемо жити.